Всім привіт, з вами я, я налаштовую телефон, все. Добре, я зараз буду шукати частину. Ладно, давайте сразу чехол і на нього. На чехлі на цьому вроді нічого нема. Ой, я вам показала е, одну сторіночку, яка поки що ще до вас запрещенка, яку ми зараз будемо відкривати. Яка просто була запрещенка. У мене пакет улетів. А почекайте, у мене пакет улетів. От, де я случайно вроді спалила сторінку. Я оця сторінка, це до ем, коротше, цього календаря. Тут по циферкам. Ну, ви поняли. Давайте це буде от сюди. Ще збереженько відкриємо. На відео можна відкривати. Не згорів, а вибачте за ці звуки. Що я вирішила кудись там лізти. Я не хочу на краєшки, бо в мене була аварія. Якщо що, не потрібно це різати. Так, ти зробиш неправильно. В нам попався ось такий якийсь дивний метелик, чесно. Але давайте його приклеїмо. Ви ж бачите? Да, бачите. Давайте його от сюди отак от приклеїмо з крилами. А, що у нас є? У нас остався тільки он, наше друге, от одиничку я не отрізала. Зараз будемо відрізати нашу двойку. Я питаю, що на одному на одній штучці, я хочу, щоб було типу круто. Я не пам'ятаю, що там. Тут давайте будемо разом дивитися. Відчинаємо двійку. Там щось попалось на двостороннім скотчем. І це добре. Це така класна наклейка. Давайте ми її приклеїмо в наш каталожок на сторінку. Це на номерок два. Це дуже класно. Подождіть, я зараз все це відклею. Я одну лінію от єднала, приклеїти можна, но давайте приклеїмо на двойку. Мені чесно не дуже подобається.
Які це було, то давайте тогда а, а, ми з вами попрощаємось, тільки дивіться, хто з нами підглядунькував. Ви погано бачите, а за пакетика, то поглядунькував. Ладно, зараз буде нове відео.